Всім привіт! З вами Viola Keat, і сьогодні я знімаю очередну розпаковку посилочки з AliExpress. І мені прийшло три посилки, але ну, дві для мене і одна для мами. І зараз ми подивимось, роздивимось одну із них. Так, я не знаю, що це я взяла. Так, там я чувствую, є пупиришки, тому я буду обережна, щоб потім їх полопати. Так. Обережненько ріжемо. Угу. Угу. А, тобто це так? А, ну тоді можна. О, все. Так, і це селфі-палка. Я думала, що прийде воно в більшому розмірі. Вау! Така міні. Боже. Синього кольору. Але я думала, що вона буде голуба, але заказала, але прийшла синя. Так само, як і штативом. Ой, як вона висовується. Ура! Така манюня прийшла, така гарна. Зараз. А кнопка? Що воно що, без кнопки? Де кнопка? Щось не поняла. Ну, щось я не поняла, де кнопка? Де кнопка? Ага! Тут, коротше, така штука. Треба, напевно, нажимати на оцей фотоапаратик і фоткати. Зараз ми перевіримо, але на мамин телефон. Так, ось я прицепила мамин телефон. І, блін, чому? Де камера? Ага.
Надо вставить якийсь шнур туди. Щоб шнур тягнути.
І зараз вставляємо туди шнур. Я розказую, як працює селфі-палка. О, так, зараз сфоткаємось. Не работає.
Можна і так ближе.
Можна. Це моя мама тут в кадрі. В кадрі.
Проситься.
Фоткати будеш? Ну, не фоткай.
Bluetooth надо настроить.
Та ні, тут не треба Bluetooth, тут воно підключається. Вже.
Не показує. Короче, ми поки <laughs> розберемось зараз. Так, ми, короче, не розібрались, воно не фоткає, не знаю чого. Брак. І якщо воно колись сфоткає, ми щось якось розберемося, то я в якомусь із своїх влогів скажу вам. Ну, ось така посилочка. І, да. Ну, я розочарована в тому, що вона не знімає. Але може щось там буде. Почне знімати. Ну, селфі-палка. Так що, всім пока. З вами була Viola Keat. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал внизу. Пока-пока.